Вітаю! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders. Допомагаю фаундерам IT-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти найкращий спосіб залучення нових клієнтів для вашої компанії. Справа в тому, що багато IT-компаній роблять одну й ту саму помилку, намагаються одночасно використовувати забагато різних способів залучення клієнтів. Через це марнується час, гроші, і ви не отримуєте гарних результатів. Є кращий підхід. Я допоможу вам зрозуміти, які сильні сторони має ваш продукт або рішення, і як знайти 1-2 канали, які найкраще підходять саме для вас, і як почати отримувати реальні результати швидко та недорого. Отже, як правильно поєднати рішення та канал залучення? Найуспішніші компанії спочатку зростають завдяки одному головному каналу. Ну, наприклад, якщо ми говоримо там, візьмемо класичні приклади. Facebook на початку залишив 70% користувачів серед студентів університетів, бо їхня платформа ідеально підійшла для поширення серед молоді. Dropbox виріс через просту реферальну програму, де користувачі отримували безкоштовне місце в хмарі. HubSpot привернув клієнтів з малого бізнесу через корисні освітні матеріали, що добре ранжувалися в Гуглі. Якщо ми говоримо не про продуктове рішення, а про сервісне рішення, то тут найпростіший перший головний канал – це будуть рекомендації. Він, звичайно, обмежений, але це найпростіший спосіб отримати перших клієнтів. Коли ви вже повністю опрацювали всі можливості для рекомендацій, тоді вже треба йти далі. Отже, перше – це визначте природні переваги вашого продукту чи вашої послуги. Це справедливо також і для послуг. Успішні компанії знаходять, у чому ваше рішення природним чином само розповсюджується. Ну, тобто, наприклад, знайдіть канали, через які вашим рішенням, чи вашим продуктом, чи послугою природно діляться. Коли користувач сам запрошує інших людей, щоб отримати більше користі. Або де ваш клієнт рекомендує вас найбільше. Це можуть бути соціальні мережі, це можуть бути спеціалізовані майданчики, якісь там телеграм-чати, WhatsApp-канали і так далі. Так?
Знайдіть, яку очевидну проблему вирішує ваш продукт чи ваша послуга, і де люди шукають рішення даної послуги. Тобто це може бути пошукові мережі, це може бути форуми і так далі. Тобто визначте, де знаходяться ваші потенційні клієнти і в який спосіб вони шукають ваші послуги чи <clears throat> ваші рішення. Наступне, другий крок: підберіть найкращі канали під ваші переваги. Для B2B продуктів чи B2B рішень хороші канали зазвичай пов'язані з перетворенням людей, які вже мають потребу, або з переконанням людей в тому, що така потреба вже існує. Тобто, якщо люди шукають ваше рішення в цих каналах, отже, це ваш найкращий канал. Наприклад, як я вже казав, тобто це може бути запити в соціальних мережах, це можуть бути запити в спеціалізованих каналах, форумах і так далі. В деяких випадках можна вбудувати переваги в продукт чи в рішення. Справа в тому, що ваш продукт рідко підходить тільки під одну категорію. Краса цього підходу в тому, що ви можете знайти нові способи поширення вашого продукту, додаючи функції, які підходять для інших каналів залучення. Немає абсолютно правильних чи неправильних каналів, треба обирати ті, де у вас найбільше шансів на швидку перемогу. Третій крок – це тестування, тобто протестуйте найперспективніший канал. Навіть якщо ваш продукт або рішення не повністю готово, все рівно тестуйте канали залучення. Тут використовується підхід, що називається Painted Doors Test, тобто тест розмальованих дверей. Тобто створіть просту версію функції, подивіться, чи зацікавить вона людей. Ну, наприклад, в продукті Descript створювали SEO-сторінки для функцій, яких ще не існувало, але додавали інструкції, як досягти такого ж результату в поточній версії. Після підтвердження інтересу людей експериментуйте з різними варіантами подачі вашого продукту. Тут допоможуть сучасні AI-інструменти для швидкого створення рекламних текстів, відео та інших матеріалів. Якщо ви просуваєте сервіс чи певну послугу, аналогічно ви можете створити різні офери і зробити A/B-тест. Тобто одній тій самій аудиторії, поділити її, взяти одну аудиторію, умовно там в декілька сотень контактів, одній частині рівномірно їх перемішати, щоб була можливість кожного контакту попасти в будь-яку вибірку. Одній частині відправити один офер, другій частині відправити другий офер. Ви побачите, який офер найбільш цікавий для цільової аудиторії. Після того, коли ви зрозуміли, який офер найкращий, ви можете прийти до другої аудиторії через певний час, сказати: окей, є ще один офер, який більш успішний, сконвертувати людей За допомогою наступного оферу. Що робити далі? Якщо ви знайшли працюючий канал, вкладайте в нього найбільше. Збільшуйте бюджет одразу не на 10%, а більше, на 20, 30, 50%, щоб перевірити, наскільки якісно працює цей канал в більшому масштабі. Тобто зрозумійте, що певні канали мають певний термін окупності. Ну, наприклад, SEO-оптимізація може окуповуватися до року. Да, аутсорсинг лідогенерації може окуповуватися 6 місяців, 8 місяців. Тому не здавайтеся занадто рано. Якщо ви отримаєте окупність, вкладайте ще більше, ростіть агресивніше. Головне, не намагайтеся працювати з усіма каналами одночасно, а знайдіть один-два напрямки, де ваш продукт має найбільші шанси на успіх, і зосередьтеся саме на них. Отже, знайти правильний канал залучення клієнтів – це ключ до успіху вашої компанії. Замість того, щоб розпилювати зусилля, успішні компанії зосереджуються на одному-двох каналах, які ідеально підходять для їхнього рішення. Проаналізуйте, в чому сильні сторони вашої пропозиції, чи люди природно діляться ним, чи він має соціальну цінність, чи він вирішує проблему, яку ці клієнти активно шукають. Проведіть найпростіші експерименти, щоб перевірити, чи дійсно канал працює, не вкладаючи відразу велику кількість грошей. Коли знайдете те, що працює, вкладайте сміливо, але пам'ятайте про терпіння. Іноді потрібен час, щоб канал почав приносити максимальну віддачу. Бажаю вам нових великих контрактів. До скорої зустрічі. До побачення.